Доброго дня! Вас вітає керівник гуртка «Арт-Мозаїка» комунального закладу Запорізького обласного центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді Коломоєць Яна. Сьогодні я проводжу майстер-клас «Аквагрим Великоднє курча», і нам в цьому допоможе Поліна. Для роботи нам потрібна склянка води, професійний аквагрим, вологі серветки та пензлики. Можна плоскі та круглі. Отже, починаємо. Так, беремо жовтий колір аквагриму і спочатку малюємо контур нашого курча. Ось дивіться, отак від, від лоба переходимо на щічку, потім на носик. І також з іншої сторони симетрично все робимо. І тепер зафарбовуємо серединку обличчя, тобто самого курча. Ми намалювали контур нашого курча і зафарбували всередині, акуратно не залазячи у очі. А тепер а, малюємо дзьобик. Ось таким чином. Спочатку теж контур дзьобика і всередині його зафарбовуємо. Ми намалювали дзьобик, його можна намалювати червоним або помаранчевим кольором. Тепер ми беремо чорну фарбу і малюємо контури нашого курча і обводимо, робимо таку обводочку нашого дзьобика. Можна навіть намалювати такі біля очей, такі як продовження ока. Зараз я вам покажу, як це робити. Ось, щоб виділити наше око. І тепер такими мазочками виділяємо пухнастого нашого курчатка. Ми намалювали наш контур курча, пір'ячко, потім контури нашого дзьобика.
Та зробили з обох сторон очей стрілочки. І тепер беремо білу фарбу і десь робимо такі, як бліки на носику, на дзьобику вірніше, та малюємо квіточку і робимо такі ось біленькі акценти, пір'ячко. Ми промалювали бліки на дзьобику, намалювали білі акценти на пір'ячки на жовтому і намалювали біленьку квіточку. І тепер на цій квіточці ми робимо всерединки кожного пелюсточка ось такі рожеві смужечки та більш ярченьке серединку. Все, наш образ готовий. І ось такий у нас великодній курча отрималось. Бажаємо вам з Поліною успіхів!